Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні копалини рідного краю. Корисні копалини – це природні тіла, які людина добуває в надрах землі або на її поверхні. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не може людина, без деяких просто не може прожити. Це все про корисні копалини. Корисні копалини бувають тверді, рідкі та газоподібні. Саме тому і видобувають їх по-різному. У відкритих кар'єрах, тобто на поверхні землі, у підземних шахтах, тобто під землею, у надрах землі на бурових установках. Ці установки роблять великі отвори, глибокі отвори у земній поверхні, щоб дістати корисні копалини. І ще раз поговоримо про види корисних копалин. Крім того, що вони бувають різними за своїм станом, вони бувають різними за призначенням. Горючі корисні копалини, рудні та будівельні. Горючі корисні копалини. Називаються вони так, тому що приносять найбільшу користь під час свого згорання. Це кам'яне вугілля, буре вугілля, природний газ, знайомим кожному, торф та нафта. Нафта, газ, вугілля, торф та інші горючі копалини є особливо цінним ресурсом для будь-якої держави. А тепер поговоримо про будівельні корисні копалини. До них відносять, наприклад, граніт. Його використовують як будівельний матеріал для фундаментів будинків, для стояків залізничних мостів.
Вапняк. Дуже добре знайомий кожному школяру, адже саме з вапняку роблять нашу шкільну крейду. Вапняк утворюється на дні морів внаслідок нагромадження органічних решток, тобто, наприклад, черепашок, та морської води. Пісок необхідний для виготовлення цементу, бетону, глини. Також саме для цього потрібна і глина. Крім того, глину використовують при виробництві дуже корисних в побуті речей. Рудні корисні копалини. Це різні руди, з яких виплавляють метали. Такі руди бувають рудами чорних металів та рудами кольорових металів. Руди металів дуже схожі на звичайні камінці, так? Але в них є частинки металів, які видобувають для користі людини. Корисні копалини мають свої умовні позначки. Кам'яне вугілля позначається квадратиком, буре вугілля – білим квадратиком, торф, нафта, природний газ, марганцеві руди, залізні руди, золото, кам'яна сіль, глина. А де ж ці умовні позначки використовуються, правда цікаво? А використовують такі умовні позначки на картах корисних копалин. Зараз ми бачимо карту корисних копалин України. На ній нанесено умовними позначками всі місця знаходження родовищ корисних копалин. Існує безліч корисних копалин, що видобуваються з надр землі. Всі вони вкрай важливі. Вони дають можливість обігрівати оселі, харчуватися, переміщатися у просторі з великою швидкістю, робити чудові прикраси та багато іншого. Тож давай познайомимося з корисними копалинами нашого Запорізького краю. В Запорізькій області двадцять видів корисних копалин, які знаходяться як під землею, так і на поверхні землі. Розвідано, тобто досліджено, сто тридцять одне родовище корисних копалин. А родовище – це місце, де їх знайдено в великій кількості.
тридцять два родовища знаходяться в експлуатації, тобто в тридцяти двох місцях нашої Запорізької області добувають корисні копалини. Готові дізнатися, що саме є в нашому краї? Залізна руда, каоліни, вогнетривка глина, газ, пісок, буре вугілля, граніт. А ось що планується видобувати в найближчому майбутньому, що вже знайдено і скоро буде отримано. Графіт, газ, золото та алмази. Виявляється, все це є в нашій запорізькій землі. Тож давай познайомимося з найбільшими родовищами корисних копалин в Запоріжжі. Приазовське газове родовище, там, де знаходиться природній газ. Білозерське родовище залізних руд. Великотокмацьке родовище марганцевих руд. Пологівське родовище каолінів, вогнетривких глін та піску. Новополтавське родовище гранітів. Також неподалік від села Новополтавка єдине в Україні розвідане родовище апатітів. Апатіт – це не просто камінь. Його використовують при виробництві добрив, виробництві металів, в лікуванні кісток та суглобів, а також навіть при лікуванні зубів. І єдине в Україні родовище апатитів саме в Запорізькій області. Троїцьке родовище графіту. Кушугумське родовище вапняку. Можливо, та крейда, якою ми пишемо на дошці в школі, або ти малюєш на асфальті у дворі, саме крейда народжена біля Кушугума. Узбережжя Азовського моря дає нам запаси лікувальних грязей. Корисні копалини геолог шукає, їх під землею видобуває, знає місця, де треба копати, завжди з собою носить лопату. Тож знанням про корисні копалини та їх знаходженням ми завдячуємо саме професії геолог.
Я прошу вас дуже мені розказати. Корисні копалини, що це таке? Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. А що з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись? Без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього придивись. Людина метали з руди виплавляє. З металу будує мости, літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а з нафти горюче й мастила тривкі. Корисні копалини слугують нам в побуті щодня. Подивись, скільки знайомих тобі речей зараз на екрані, правда? Все це зроблено з корисних копалин. Цікавих речей ще багато на світі. Тож дякую вам та до зустрічі, діти!